Привіт, мої неймовірні! З вами Anita Pi, і сьогодні ми поговоримо про те, як не порівнювати себе з іншими, бути щасливим і задоволеним собою. От скажіть мені, як? Бо для мене ця тема, знаєте, мабуть, з дитинства така дуже болюча, дуже гостра. Я постійно порівнюю себе з іншими і страждаю від цього, а зараз будемо і розбиратися, чого. Отже, порівняння. Дивіться, у мене нещодавно стався такий інсайт, і я зрозуміла, де знаходиться ключ до того, щоб нарешті, нарешті перестати себе порівнювати з іншими і зосередитись на собі і перенести всю увагу на себе. Бо насправді, дивіться, що ми робимо, коли ми порівнюємо себе з іншими людьми. Ми переносимо оцей вектор уваги з себе на іншого. І ми взагалі про себе вже не думаємо. Ми зосереджені на оцій іншій людині, з якою ми себе порівнюємо. Бо зазвичай ми порівнюємо себе з кимось, хто кращий за нас, так, чогось більшого досягнув. І ми вже думаємо про оту людину. І думаємо, а як же ж, а як вона цього добилася, досягла, а як таким стати? Але ми не думаємо про себе. Тому це таке перше, над чим я задумалась, що треба повернути цю увагу на себе. Бо дивіться, ми всі з вами круті, креативні, талановиті. Але коли починається оце порівняння, ми починаємо сумніватися в собі, так? Сумніватися в своєму талантові, сумніватися в тому, що взагалі те, що ми робимо, це класно. А раптом нас хтось засудить, а раптом ми не дотягнемо до тієї якоїсь уявної планки, яку ми ж самі з вами собі ставимо, порівнюючи себе з іншими. Це перше. Далі, наступний пункт, як взагалі розвивається це порівняння, звідки воно береться. Ну і тут слід згадати родинні стосунки. Так, родинні сценарії, як ми зростали, як нас виховували, чому нас вчили. На своєму прикладі дуже легко я можу провести паралель, чому я порівнюю себе з іншими людьми. Тому що в дитинстві мене порівнювали <laughs> з якимись моїми друзями, які в очах моїх батьків були кращими. Це навіть не стільки робили батьки, скільки моя бабуся, бо батьки були на роботі, і часто моїм вихованням займалася саме вона. Я її дуже любила, у нас були дуже класні стосунки. Але фраза, яка така проходить червоною лінією крізь моє дитинство: А от вона так не робить, твоя подружка, давайте скажемо, умовна Марічка. А Марічка так не робить. А Марічка он подивись вже що. А Марічка вже читає. А Марічка он як красиво пише. А Марічка акуратненько носить колготки, платтячко, бантики і так далі. <laughs> Тобто не ти, так, а Марічка. І я, про що я думала в дитинстві? А як би бути схожою на ту кляту Марічку? І знаєте, навіть я дружила з цією Марічкою, це реальна людина, просто ім'я вигадане. І я її боготворила. Бо якось так сталося, що ота Марічка була класна, крута, а я ні. І я вже розказувала в якомусь з попередніх відео про любов до себе, що в мене навіть є фотографія з дитинства, де сижу я, Марічка, там, Дід Мороз, це було в дитячому садочку, і я себе закреслила. Я взяла там якісь, не знаю, в дитинстві щось гостреньке, може якісь ножиці, і я просто отак себе зачеркнула, поставила на собі хрест. Ну, хіба це нормально? Тому так, ось звідки воно береться порівняння. І потім стає лише складніше, бо потім починається школа, потім починається вуз. І ти настільки зростаєш невпевненою в собі, бо воно в голові сидить, що хтось кращий, обов'язково хтось кращий. А ти гірше. І живи з цим як, бляха, хочеш. Тому, якщо ви згадаєте, якщо у вас присутнє оце порівняння з кимось, якщо ви кожного разу заходите в Instagram чи в якісь соцмережі, бачите когось умовно, хотіла швидко сказати слово, господи, умовно кращого, так, талановитішого за вас, хто більше, як вам здається, досягнув, і у вас після цього починається фрустрація, не знаю, я люблю там щось позаїдати, знаєте, в такі моменти. То це воно, згадайте, що було у вас в дитинстві. Можливо, до речі, якщо ви згадаєте якісь такі епізоди, це буде першим кроком до того, щоб позбавитись цього порівняння. Так, а зараз маленька перерва, мені треба якось сісти зручніше, бо в мене вже затекла нога. Продовжуємо далі. Ой, як добре сісти зручно. От знаєте, це ще один такий момент. Я раніше дуже часто, коли щось мені не подобалось, було якось незручно, я це терпіла. От не знаю, от терпіла, бо була впевнена, що я, можливо, комусь щось зроблю якось незручно, комусь через мене буде не так погано, і я завжди забивала на себе, на свої потреби. А зараз я помітила, що я сижу і так розказую з ентузіазмом, але клята нога так затерпла, що просто не дає мені зосередитись. Тому, власне, не нехтуйте своїми навіть такими мінімальними бажаннями. Це дуже важливо.
Тому я пересіла і почуваю себе знову комфортно в лісі. Боже, цей осінній ліс, я не знаю, це просто щось неймовірне. Дуже круто. Отже, ще про батьків. Такий теж момент, що якщо батьки вас порівнювали в дитинстві, то вони робили це не тому, що дійсно вважали когось кращого за вас. Бо завжди дитина для батьків – це святе, це найкраще, що може тільки бути, саме їхня дитина. Але вони робили це з кращих побажань, да? Бо хотіли, щоб це стимулювало дитину, так, до якихось подальших дій. Знаєте, створити таку здорову конкуренцію, можливо. Але отут такий момент, що треба враховувати нервову систему, темперамент дитини. Бо для мене, як надчутливої дитини, це був провал, серйозно. Це подавляло в мені будь-які спроби, я не знаю, продовжувати робити щось нове, захоплюватися чимось новим. Бо в мене сформувалося оце: ага, ти гірша, хтось кращий, нащо взагалі щось починати робити, в тебе і так нічого не вийде. Розумієте? А це дуже важливо закласти в дитині, що в неї все вийде, все, що вона захоче в житті, все вийде. Тому, якщо, дивіться, якщо дитина така дуже чутлива, сором'язлива, порівнюючи її ще з кимось, ви будете робити тільки гірше, да, бажаючи насправді зробити краще. Далі, а що ж з цим робити? Як, власне, перестати порівнювати себе з іншими? Де оцей перший крок? Де знайти <laughs> ті потрібні двері? Є така цікава техніка в психології, яка називається дати ім'я тому, що тебе лякає. Ну от, давайте подивимось. Наприклад, ми порівнюємо себе з іншими. Як це відбувається? У нас в голові звучить якийсь голос, так, наш внутрішній голос, що ага, в тебе нічого не вийде, от подивись, там у нього вже там і машина, і будинок, і дитина, а ти що, а ти на самокаті там їздиш, і то не своєму, ну, наприклад, да, так умовно. Треба цьому внутрішньому критику дати якесь ім'я, і коли він з'являється у вас, щоб ви могли з ним налагодити діалог, щоб ви могли з ним поговорити на кшталт та ні, почекай, насправді це не так, насправді я можу так, так і так, і насправді я ще і оте, і оте, і оте. Зараз про оці умовні оте ми теж поговоримо. Спробуйте. Я, до речі, <laughs> я так і не придумала ім'я своєму внутрішньому критикові.
Не знаю, якось не приходить у мене в голову нічого такого цікавого, але я обіцяю подумати, і ви подумайте. І ще такий момент. Помітьте про свій внутрішній голос, який він? Бо дуже часто я маю на увазі, що це ваш внутрішній голос, але він може бути чужим. Це може бути голосом вашої мами, вашого тата, вашого чоловіка, або першого хлопця, або ще когось, хто колись вам щось таке сказав негативне, так, наніс вам травму, і тепер воно сидить в вашій голові. Якщо ви знайдете таку паралель і зрозумієте, чий саме цей внутрішній голос, це теж шлях до позбавлення цієї проблеми, так будемо так казати. Далі ще такий цікавий момент, що якщо ми порівнюємо себе з іншими, так, ми всю увагу переносимо на іншу людину. Але якщо розібратись, ми взагалі не знаємо шлях, який пройшла та людина, щоб досягти того, що в неї наразі є. І зазвичай ми порівнюємо себе з кимось, бачачи тільки зовнішнє. Так? Ну, якщо взяти, наприклад, соціальні мережі і якихось умовних популярних блогерів, на яких ми хочемо рівнятися, ми бачимо лише картинку, а люди завжди показують найкраще. І ви не знаєте, що відбувається в житті цієї людини, що відбувається вдома, які в неї стосунки. Не знаєте. Ви тільки думаєте, що в неї краще. Цікавий такий момент. Бо це дійсно так, я навіть зараз про себе думаю, я ж дуже часто себе, раніше дуже часто я себе порівнювала, страждала від цього, зараз я намагаюся з цим працювати. І коли ми знову повертаємо оцю увагу на себе, спробуйте зробити таку корисну практику, написати свої досягнення. Ну, можна взяти 5 років, да, які ви були 5 років назад, і де ви зараз. Можна взяти більше, можна взяти 10 років, 15 років і написати все, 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 чого ви досягли, навіть якусь найменшу деталь. І коли ви це зробите, ви насправді побачите, що ви така класна, або такий класний. І ви вже стільки всього пройшли. Друзі, ми з вами зараз перебуваємо у війні. Це такий нереальний стрес. І знаєте, замість того, щоб ставитися до себе навпаки, краще, по-дружньому, <laughs> так, з любов'ю, ми ще більше від себе вимагаємо.
Тому зважайте на це, не забувайте піклуватися про себе. І ще одне таке про друзів, теж згадала такий цікавий момент. Оце ставлення до себе як до друга, тобто ставлення з любов'ю. Так? Якщо мене питають, а як любити себе? Що це таке, як до себе ставитись? Ну от якщо у вас є друг, гарний друг, найкращий друг, добрий друг, ну, ви ж не скажете йому чогось такого спеціально поганого, образливого, ви ж не будете до нього ставитися погано, робити йому якнайгірше. Не будете, бо ви його любите. Ставтеся до себе як до друга. Не кажіть собі того, чого б ви не сказали своєму найліпшому другові. А з другом, якщо він дійсно справжній, ми зазвичай відверті. Будьте з собою відверті. Любіть себе, не гнобіть себе, піклуйтеся. Ви дуже класні. Я дуже класна. Кожен з нас індивідуальність. І пам'ятайте, що мураха повзе, як завжди, найважливіший момент. Пам'ятайте, що порівнюючи себе з іншими, ми вбиваємо в собі оцю індивідуальність, оцю родзинку, яка є в кожному з нас. Напишіть обов'язково про те, що ви пройшли, що у вас є. І також напишіть, що ви хочете. Не думаючи про когось іншого, думаючи лише про себе. Що хочеться вам такого, щоб зробило вас ще щасливішим, ще кращим. А я піду ще пройдуся лісом, подихаю цим осіннім повітрям, бо воно неймовірне. Знаєте, це сухе листя, яке шуршить під ногами, цей колір неба. Помічайте. Помічайте і насолоджуйтесь моментами. Ви знаєте, часто ми не цінимо те, що маємо, а маємо ми насправді дуже багато. Дякую вам за увагу і я дуже вдячна кожному з моїх підписників за те, що ви слідкуєте за мною, слухаєте, ставите мені лайки. Це мене дуже надихає. Всім добра! Па-па!